Радісні вітання, друзі! Я Олександр, людина чудосія. Вітаю вас в анонсі метафізичних новин дня. Радію і насолоджуюсь обміном з вами інформацією, обміном думками, підказками і тим, що Всесвіт хоче для мене відкрити і подарувати через вас. Отож, ми продовжуємо наші енергетичні розширення, пізнання. А цей період, він неймовірний. Енергія Абсолюту, вони щодня надходять на Землю безперервним могутнім квантовим потоком. І впливають то слабше, то сильніше, щоб пробудити та прискорити нашу з вами, друзі, трансформацію. Найсвіжішим прикладом є нинішнє цунамі. Воно розпочалося ще перших днів квітня цим викидом сонячним спалахом, який викинув величезну масу плазми, яка із швидкістю 2000 км за секунду налетіла на нашу любу планету. І це викид колосальної потужності, який накопичувався більше століття, він розірвав атмосферу Сонця прямо на нас, пролився наймогутнішою силою, і все це ми з вами проживаємо, відчуваємо як виклики сильних магнітних бур, які будуть тривати з 4 по 20 квітня. От така інтенсивність. Фізично ці дні для багатьох з нас стануть важким випробуванням. І слушне питання, як ми можемо допомогти собі, навколишнім. Найкращий спосіб – це пряме, безперервне та інтенсивне налаштування на світло. А техніки є, існують як на моєму каналі, так і у навколишньому всесвіті. Нагугліть свій інтенсивний інтелект, який зараз працює. Отож, промені світла огортають планету як центральний ретранслятор енергії Абсолюту. Носії іскри джерела можуть краще взяти їх і передати в оточення. А це ми робили якраз от в дуже чудернацькій роботі, називалася «Плетення мережі світла» у закритій групі на телеграм-каналі «Золота епоха». І відбувається активація нашого п'ятивимірного серця і активація цієї мережі, яка як нейрони з'єднує нас з навколишнім простором і насичує. Земля постійно потребує таких розповсюджувачів і охоронців потоків найвищих частот. Це є їх допомога.
Але цей процес, він ефективніший лише за умови постійного перцептивного апарату, який не повинен перериватися. За будь-яких умов і в будь-яких станах свідомості ми повинні весь час підтримувати контакт з променем абсолюту. Хто вважає, що ця синхронізація потрібна виключно їм, а хоча насправді вона життєво важлива для планети та її кристалічної решітки, мережі, яка, скажімо так, передає ритми великого космосу та регулює розподіл вищих енергій на земній поверхні. Тому слід працювати. Ми, як і все людство, є їх носіями і провідниками, так само, як астральне, ментальне тіла людини проводять і вміщують енергії у відповідних полях на тонкому плані. Без них людський організм не може жити, а якщо порушується правильний обмін речовинами, наш організм хворіє. Те ж саме з землею, яка хворіє, коли порушується гармонія обміну. Сьогодні наша планета залишається нездоровою, тому що ще не вистачає тої кількості критичної маси розповсюджувачів і носіїв світла абсолюту. І, звісно, будь-яка допомога надзвичайно цінна, навіть не усвідомлюючи цього. Але ці функції вимагають повного розуміння їх значення. Милі мої, співтворці, нам довірено захищати кристалічну мережу та підтримувати її вібраційну силу на найвищому рівні, незалежно від нашого настрою та навколишніх обставин. Необхідно весь час перебувати у світлі, нести його в собі, бо ми не знаємо, коли воно знадобиться. Нині вранці, вночі чи вдень, сьогодні чи завтра, негайно чи через годину. Якщо наша свідомість зайнята звичайними справами буденними, то наше серце працює безперебійно. А ви це знаєте, що воно працює безперебійно 24/7. Тому воно, а не розум, є вловлювачем і певним накопичувачем енергії абсолюту і розподіляє її по всій планеті. Серце весь час не спить. Спимо ми чи ні, зайняті чи вільні, сумуємо чи радіємо, активні чи апатичні. І воно перебуває в постійній готовності. Яким би не було наше життя на землі, з якими проблемами чи випробуваннями ми з вами не зіткнулись, серце запрограмовано для вищого служіння, незважаючи на зовнішні впливи, перебуваючи поза ними.
Любі мої, ми прийшли на землю, щоб принести світло абсолюту. Це означає, що наша аура не повинна випромінювати злобу, ненависть, недоброзичливість, образу, неприязнь і всі інші почуття, які затьмарюють тонкі тіла і дають низький рівень вібрацій. І коли на нас обвалюються удари недобрих людських почуттів, вкрай, вкрай небезпечно відповідати таким же недобрим відгуком. Це не означає, що ми повинні бути підставляти таким собі жертовним баранчиком. Але ми повинні реагувати на напади так, щоб наша аура не була заражена темними і кислотними емоціями нападників. Ми не лише повинні взяти отруєні стріли, прийняти їх в наш щит, але й мати можливість відповісти таким чином, щоб аура залишилась сяючою і яскравою. Наскільки це складно, показує виключно особистий досвід. Пам'ятаєте, ми пропрацьовували дуже цікаву тему від'єднання від луркера, і воно завжди тебе випробовує в фізичній реальності, коли на зло відплачують добром, темряві відплачують світлом. Це означає стан свідомості, коли навіть усе зло світу навалюється на носіїв світла, воно більше не має над ним влади, тому що немає за що учепитись і не може це викликати негативні вібрації у відповідь і ту реакцію пониження, яку прагне темрява. Ось так темрява трансмутується, гаситься і розсіюється. Справжні воїни світла і працівники світла завжди відповідають добром на погане, те, що вони отримують. При цьому не дозволяючи собі вібрувати в унісон з ненависниками. Будьте вищим від ситуації, від енергії. Звісно, так, дуже важко запобігти зачерствінню серця через ту жорстокість, насильство і вседозволеність зла, яке зараз залило всю нашу країну, всю територію. Та застигле серце, так, воно втрачає світло. І багато хто висловлюється в коментарях, от переможемо, от тоді, от здолаємо ворога, ось тоді, друзі, при цьому ми втрачаємо світло. І це вже мова буде йти про іншу реінкарнацію, вже не про це життя. І якщо ви втрачаєте світло, ви перестаєте служити надійним захистом. А тому будь-яка відповідь, навіть різка, не повинна бути агресивною і злобною. Просто спостерігайте внутрішню рівновагу, відслідковуйте і спокій, щоб ваші відповіді носили відповідь серця і світла. Звичайні люди так чи інакше можуть бути перетворені, змінені світлом, безнадійні лише люті слуги темних. Вони дуже намагаються підпсувати кожну світлу свідомість і так чи інакше викликати в ній негативні думки та емоції. Тому ми повинні стежити за своїми почуттями, тримаючи їх у чистоті та, так би мовити, під суворим контролем. Неважливо, що саме викликає небажані вібрації в нашій аурі, тому що все, що їх викликає, неприпустимо і невиправдано. Тоді навіть, здається, найзліша атака, вона тільки пожвавить ауру, не завдавши їй шкоди суттєвої. Не випадково в деяких релігіях, перш ніж отримати глибокі знання, майбутнім адептам чи там священникам давали можливість навчитись жити, не маючи права підняти руку на свій захист. Вони ніби добровільно дозволяють розіп'яти своє «я є», мовчки і смиренно зносячи приниження, образи і навіть удари. Це школа використання та метод приниження его. І не стільки ззовні було неможливо відповісти словом на слово, ударом на удар, скільки внутрішньо. Ось той астральний змій, йому не дозволялось підняти голову і ужалити. Дисципліна важка, не кожен витримує, та етап астрального контролю треба пройти. Якщо люди образили, краще внутрішньо промовчати. Виявляти чорну невдячність чи несправедливість, обманювати, кривдити. Це в цій методиці робили тисячі маленьких уколів, дошкульних, болючих, і коли повставала в бунті вся істота, та вона повинна вистояти і не давати астральному Провіднику жодної їжі, абись вмер з голоду. Так само погано давати волю особистим емоціям, демонструючи рабську залежність від них. Спокій, справжній бич розгулу астралу, стриманість, незворушність, врівноваженість. Це такий собі намордник для скромних тваринних інстинктів. Усіма засобами, усіма методами, усіма інструментами досягається влада над собою. І якщо раніше адепти доходили до крайнощів самокатувань, фанатизму, щоб приборкати внутрішнього звіря, то тепер правильний шлях приборкати його духом, світлом у власній душі. Навіть звичайній людині важко усвідомити своє нижче я як непотрібне і вороже вищому я є. Досить поглянути на керівництво, хто працює на роботах, кому вони підпорядковуються, підкоряються, кому догоджають, лізінгом займаються, а кого знищують в атмосфері найпідліших витівок, насичених ненаситною жадібністю та хижацькою ментальністю. Слід зрозуміти ворога всередині нас. І проти чого позиціонує цей ворог. Нинішня агонія правителів лише штовхає нас ближче до світла. Навіть у наймертвішу, темнішу космічну ніч можна було змусити темряву служити світлу. У прийдешній і набираючий силу космічний день це стало набагато легше. З різних світів і вимірів ми прийшли на Землю не для того, щоб тупо чекати чудового майбутнього тут. Перед втіленням на цій планеті ми знали, що щохвилинки, чекаючи одного, ми повинні бути готові до зовсім іншого, не обмежуючи події особистими передумовами. Ми хотіли навчитись діяти самостійно, покладаючись лише на себе та іскру джерела в нашій душі, беручи повну відповідальність за власні думки та вчинки. Любі мої, не розраховуйте на привілеї, не бійтесь неминучих помилок і кармічних вузлів. Ніколи не варто ховатись за іншими та чи товстими стінами, а весь час стояти лицем до лиця з життям. Пройти сувору випробувальну школу життя допомагає усвідомлення того, що чиста душа і сильний дух невразливі, і вони впораються з будь-якими умовами та обставинами. Зміни не можуть вплинути чи похитнути наші основи. Якщо ж вони міцні, якщо ні, то це означає, що щось сприйняли неправильно і потребують переосмислення, перегляду та вдосконалення. Страх за особисте майбутнє, страх перед труднощами, страх перед невідомістю паралізують волю і здатність діяти. Треба просто продовжувати, черпаючи сили з нашої мужності, а не чекати позаземних якихось там помічників і рятівників. І лишень перетворюючись всередині, ми перетворюємо так все навколо. Саме ці програми та коди Абсолют посилає сьогодні через сонячний портал, через всі ці потужні цунамі світла, і ядро Землі проявляється в кожному потужному викиді плазми, який через кристалічну решітку поширюється по всьому світу, по всій нашій улюбленій Пачамамі, рідній матинці Землі. Ми повинні взяти його, цей потік світла, збільшити світло в нашій душі, яке накопичило його під час цього і всіх попередніх втілень. І як, звісно, носії іскри, ми можемо запалити практично будь-кого, але лише на короткий час, якщо не зможемо відрізнити тих, хто готовий до цього, від тих, кого доведеться тягнути силоміць за собою, втрачаючи на них надмірні зусилля. Однак цей досвід хоч і гіркий, та дуже повчальний. Коли ось така людина стикається з носієм світла, вона сприймає його як своє, таке би мовити, надихаючись, насолоджуючись його теплом, сяйвом, світлом. Але все це лише до перших життєвих тестів. Доводиться жити своїм власним блиском. І при цьому вони виявляють, що він є таки доволі слабенький, це сяйво нестійке, і воно швидко згасає, тому що не було пророблено внутрішньої роботи. І настає криза. Все було і пшик. Раптом нічого не залишилось. Надії згасають, і життя стає темним. Тому так багато тих, хто не знайшов себе, розчарованих і озлоблених.
Вони приходять на одні семінари, на другі, на треті, в одну групу, в п'яту, десяту. І найважчим іспитом для них є самотність. Душі не витримують без того, щоб зберігати, накопичувати і втримувати накопичений позитив. Але якщо під час нинішніх чи минулих втілень він був накопичений завдяки наполегливим зусиллям століть, тисячоліть, то після контакту з носієм світла власне сяйво спалахує яскраво і потужно і ніколи не згасне. Слабкості свідомості вони неминучі, і це не відступ, а радше набір сил всередині і згущення, концентрація вогню для нового потужного світіння, сяйва. Для абсолюту і співтворців цінні ті, хто постійно випромінює, ті, хто ледве блищить. Набагато гірше, коли останні переходять на темну сторону. Саме вони спочатку кричали «Осана!», а потім «Розіпни його, розіпни!». Тільки слуги зла в повній мірі розуміють справжню силу світла і запекло з ним борються. Вони не займаються нікчемністю, ніколи не дратуються, не турбують слабаків, але кожна сяюча істота стає мішенню для них на фізичному і на тонкому плані. Зрештою, це повинно нас тішити, тому що це визнання проявленої іскри джерела, яку ми зберігаємо у власних душах і зберігаємо в інших, як нашу головну мету. І сьогодні я хочу освіжити вашій пам'яті таку щоденну медитацію захисту. Я рекомендую використовувати цю медитацію щоденно, можливо, навіть кілька разів на день, підтримувати цей, так би мовити, захисний екран протягом всієї фази наших випробувань, проривів, щоб утримувати частоту вібрацій світла. Робимо глибокий подих, замикаємо пальчики руху мудру Ом. Спиночка рівненька, ніжки на підлозі, контакті, ручки, ніжки не перехрещені, вдихаємо, заплющуємо очі. Для початку можемо навіть проспівати мантру Ом, отож вдих. Ом.
І надалі собі слідкуємо за своїм диханням, глибокий вдих, ніжний плавний видих. З кожним нашим подихом ми заглиблюємося все більше і більше в священний простір нашого серця. Ми цілковито і повністю входимо туди, ми перебуваємо в моменті тут і зараз, відчуваємо, як розслабляється з кожною фазою нашого вдиху і видиху, розслабляється наше тіло, відпускаються будь-які емоції, розслабляється розум, відпускаються думки, клопоти, переживання. І ось зараз ви візуалізовуєте яскравий білий вихор світла, що виходить із вашої зоряної чакри душі. Він рухається за годинниковою стрілкою, поступово опускаючись вниз довкола вас. А ви подумки розганяєте його, підтримуєте, дозволяєте йому рухатись навкруг вас. Ви знаєте, вірите, відчуваєте, що там вгорі цей вихор з'єднується і він підключений до джерела універсального світла. І тепер ментально ви запрограмуєте його певними словами разом зі мною вголос. Я, Олександр, своє ім'я, тут і зараз даю вказівку на очищення усіх моїх енергетичних тіл. Так воно і є. І ось зараз віримо, бачимо, уявляємо, як вихор білого сяючого світла оточує вас довкола, очищає енергетичні поля, фізичне, плазмове, ефірне, емоційне і ментальне. Тепер уявіть навкруг себе такий напівпроникний дзеркальний щит дзеркалом назовні. Він у формі яєчка огортає ваші тіла, ваше ауричне поле. І цей дзеркальний щит пропускає всередину всі позитивні енергії у ваше енергетичне поле і з легкістю відбиває всі негативні енергії назад до джерела їх походження. І ви подумки запрограмовуєте цей дзеркальний щит, щоб він завжди сповіщав вам, коли будь-який тип негативної енергії спрямовується у ваш бік, і ви дозволяєте йому відображати цю енергію назад в автоматичному режимі 24 години на добу.
Уявіть собі світло Творця, що лиється через вас, як воно вливається в кожну клітину, молекулу, орган, атом вашого тіла, всі ваші елементи, органи, і все це перебудовує, перекалібровує всі частинки вашого фізичного тіла, всі частинки ваших енергетичних полів назад у стан балансу і гармонії, у стан божественної форми. І роблячи це, ви знову вдихаєте в насолоду, пальчики рук замкнуті в мудру Ом, адже Ом – це первісний звук світла, його резонанс відновлює гармонію найбільш ефективно. Вдих. І ви можете, скільки вам заманеться, в цій частині проспівати звук мантру Ом. Вдих. Продовжуйте собі далі, скільки вам комфортно. Я Олександр. Дякую вам за перегляд. Благослови вас Бог, і нехай ви отримуєте стільки благословень, скільки їх даруєте, мої любі співтворці. З вами був Олександр, людина чудосія. Залишайте ваші коментарі, діліться враженнями. Щасти вам, друзі!